Привіт! В цьому відео я вирішив пограти зі зброєю, яка випаде з кейсу цілу гру. І неважливо, що випаде. Не скажу, що це було легко, але це було дуже весело. А я хотів би тебе попросити перейти на мій Twitch канал і поставити сердечко. Це займе буквально пару секунд твого часу. На стрімі я граю разом зі своїми підписниками на faceit і в прем'єр режимі, а також завжди спілкуюсь з чатом. Я буду дуже радий тебе бачити. Посилання залишу під відео і в закріпленому коментарі. У цьому відео я хотів би тобі подарувати ось такий гарний АК крижане вугілля з гарною дорогою наліпкою. Тобі лиш потрібно поставити лайк під цим відео, написати будь-який коментар і бути підписаним на канал. Переможця я оберу у своєму телеграм-каналі. Посилання на нього також під відео. Приємного перегляду. У мене два якісь. Один мені випав. Оцей.
А, в те революція, так це ж. Ой-ой-ой, якщо б Дігл випав, та ти що?
Дігл цілу. Ну я би поіграв цілу ігру з діглом.
Та там Дігл, це мій любимий скін на Дігл.
Дай щось нормальне, просто. Типа, головне, щоб це не була муха. І пулік. От щоб пулік не був, це гарантія. І пістолет не був. Я кончений кейс, якщо чесно, вибрав.
Нормально. Щас, якщо дробовик випаде, оце буде прикол.
Щось нормальне, будь ласка. Піздець.
О.
Замість тисячі слів тримаю цю нагороду в руках і хочу сказати дякую.
О.
Цілу ігру з бізоном.
З бізоном, якого урон менше, ніж у Глока.
Там жопа. Там жопа, там ціла ігра з бізоном буде.
О, найс.
Галіл.
Хорошо.
Нормально. Чисто цілу.
Ну мені повезло, я з Галілом.
Чисто цілу ігру зі сраним бізоном. Де йдуть, йдуть, йдуть в нас.
Ой-ой-ой-ой. Та я продаю, йду.
Підзбій. Один low.
Ну, конечно, це не чуть-чуть не те, що надо, ну. Я не знаю, як по-другому надо.
А ну, типа, а якщо ми відкриємо два кейси і все рівно випаде два затерів, то що?
Хіба це надо записувати тільки за теров. Ну, та просто надо только теров записати і все.
Хорош. Чо ти його вирубав? Калаш не можна.
А я знаю, я ж бігаю просто.
<laughs>
Може, Галіл буде? Ні. Так, придеться без дефів играть.
А що якщо їх запушити, а? Через рампу? Побігли через рампу їх запушимо?
Давай, у мене якраз 25 патрон.
<laughs> Ну, в мене 64, я тобі позичу.
Для того, щоб пушить. <laughs> Хорошо. Так у нас калібр чуть-чуть другий.
Та нічого.
А, у нас тоже тип з фамасом пушить. Убили? Убили?
Ну все, бач. Я там чисто як мішень просто бігав, відволікав. Знаєш, що прикол? В тому, що в мене на кожен раунд хватає грошей на пушку. <laughs>
Ну так класно. Мені тоже, кстати.
А що? Якого хера він по тобі почав стріляти?
Що це за префи?
Нічого ти паркурист, я думав, ти не допригнеш.
А, що я сделал? Ти убив? Хорош.
Та я вбив, а що ти? Я калаш перестрілюю, ти що? <laughs>
Хорош. Ззаді він буде йти може.
Ні, він тут є. А.
От твоя сенса маленька. Я ти казав, на сенсу велику надо вчитися грати.
Не дотягнув. <laughs> Я два в ряд поставив.
Ой, там фіолетового ти бачив на началі скільки було?
Бач.
Ну, випало мені, конечно ж таке.
Жопа.
По 250.
Випала тобі жопа. Оце буде дійсно жопа, якщо ми з тобою двоє будемо бігати П-250.
Ну.
Та й щось нормальне, я вже скільки кейсів відкрив, мені ніхуя не впало. Ні, то вже якийсь 20-й кейс, і мені ніфіга не впало. Піпець.
Ёб твою мать, блядь!
А то...
Кстати, це імбова пушечка.
Це херня, а не пушка.
Я з нею грав, це імба, це як МП9, тільки з глушаком.
Та ти що прикалуєшся? Анубіс тою херньою бігати? Давай, Анубіс, ще щось запускати, крім Анубіса, чи? Ні, я не хочу Анубіс. Давай Ancient.
Ну давай сам, Меншин давай. О. <laughs> Давай, вдвоєм Меншин сказав, будем Меншин играть.
Давай, згідний. Бля, зажим нею вообще ублюдський.
Нормальний зажим, як в М-ки. Це он мені з П250 грати надо.
Попутного вітра тобі в сраку.
<laughs> Натурі. А ти вообще з П-250.
Всю игру з пістолетом. Я буду просто брать пушки тобі все. А, да, тобі. Ну, тімейтам, ладно.
Тімейтом. Я біжу зразу кейс займаю.
Ну, думав, що суету якусь. Ага, молі класний наш кинув.
Це я кинув, щоб нас тут ніхто не чекав. Я дам флешку. Я на флешці.
Твою мать.
<laughs> Та то моя.
Ще й сліпий.
Він мене прострілом ще мені дав.
Ой.
Я думаю, я зараз здохну.
<laughs> Ще й тебе не вбив гранатою.
Усі при грошах.
<laughs> Да, особливо я.
<laughs> А ти ще можеш типам.
Я мільярдером буду до кінця катки.
Ти можеш типам дропи кидати потім. Бля, там тип запушив. Це в нас просто зажали зі всіх сторін.
О боже.
<laughs>
Перезарядка ще й така довга. У мене 6К я з пістолетом дальше.
Хочеш прикол?
Який?
Я типу наніс 19 урону. Вгадай, за скільки тичок.
Я не знаю.
За 6.
Я за 9100, типу, зніс.
За 6 тичок з тої пукалки я наніс 19 урону.
Да, він тут.
Не, не пуш його, не пуш, стій туди, стій там просто за тим.
Окей. Все, у мене 12 патронів осталось.
Бажаю вам щастя, здоров'я і довго років прожити.
<laughs> Лучше б я пікав, ну блін. Флешка есть.
Бля, це жопа.
Палився. Не, лучше б я пікав, если честно.
Та я не думав, що він хаєшку має.
Да я тоже не думав, я би пікав, та я не слухав. Ну. Мінус 100, мінус. А, я йому 67 наніс.
Ти йому 67 наніс?
Да, з пістолета.
А я йому 14.
А, я в голову получив на 30 хп. Вони вдвоєм тут. Давай. І ще один справа в кеві. Хорошо.
Та добре, що добре, але все, ну типу, в мене 18 хп.
Maybe в кеві може сидить. Ні, в світлі сказала. Світлі, світлі, світлі.
Я знаю.
Запушив він муха.
Mid.
Ой, я комусь голову дав.
Low HP.
Ай, це пістолет.
Cave low HP.
Тут даже и не надо питати, чи же що ми проіграємо или що. І то ми виіграємо сейчас. А зачем? Ладно.
Хорош.
Интересно, як вони вообще мене вбивають. Ти тип дальше, наверное, на кейв втикають.
Good job.
<laughs> Там же ж один кейв втикав, а другий, типа, повернувся.
<laughs>
Мінус 28.
Я йому наніс мінус 60.
Один через Т-спаун идет.
Два.
Да-да-да, у тебе. Не один. Хорошо. Хорошо. Так, сколько кило вообще? У мене 3 кіло!
<laughs>
Мінус 46 одному дав. Щас бомба прилетить. Не прилетить.
У нас бомбу зафіачили. Пацани, ви що, прикалуєтесь?
Боже, яке кончене!
У нас двох типів з пістолета забрали.
Серйозно?
Та.
Ого.
Хорош. Який це геймплей крутий. В тебе ще два типа там.
Ух!
Лягай спать, отдыхай. Я знаю, ты устаешь пиздец.
<laughs> Я обернувся, друзі, на такий піксель бігає.
<laughs> Ти як будто цими шариками, поняв, стріляєш? Куда? Що ти делаешь?
А я засейвлю, типам.
Оці руки нічого не крали.
Ой, в нас тип. Як він мене не вбив? Last donut, low HP. А, ми з тобою.
Донат?
Та, low HP. Хорош.
Убив. <laughs> Я з пістолета, короче.
<laughs>
<laughs> Більше зробив, чим вся наша тіма, походу. Ладно, сьогодні. Ні, це П-250 мене ще більше і більше кумарить уже.
А він цей, One Cave. А звідки він знав, що я там є?
А, походу, тип підробив.
Походу, да.
А, та ні, та не може такого бути. Такий аккаунт розкачаний, вряд ли. Що?
А в нас, ну, він 17 на 7, да, якщо щось. О, подиви, що він ставить.
Ладно, да, я і репорт кидаю.
Цей тип зараз знов всіх лупить.
Він уже двох забрав.
А вони з калашами. <laughs>
Батя, я стараюсь.
Та ти ж прям в голову стріляєш.
Я прям в голову стріляю, я не знаю.
Рампа. О, забрало.
Тобі сейвиться?
Та можеш засейвити. Можеш калаш комусь засейвити. Якщо встигнеш, а ти не встигнеш.
Да.
Викинь просто десь.
Бери.
Та й.
А, я не синьому скину. О, все, можеш брати.
<laughs> Моя пушка. З ним більше ніхто не бігає.
Аж тип лівнув.
Бля, як він захарив?
А, вроді low HP, кстати, йому багато дав. Донат. Донат. Ого. Ти прям як я, професіонал.
Не кажи. Цей. А я не буду. Ніфіга ж буду бігати і шуміти.
<laughs>
<laughs> Просто як придурок бігаєш тою пушкою і все.
Good game просто, good game.
Не додивився ти, мені кажеться, він там якраз сидить. Да, він там. Та йди ти в задницю. Іди ти в задницю. А, бінді в спорядженні?
Low HP, donut. Donut, low HP. Прям low, low. Потім гранат прилетіло.
Його вбили.
Last spawn, maybe.
Всю ігру з пістолетом, а такого ще не було.
<laughs> Заганяйте його. GG, guys.
Дуже погано з пістолета зіграв.
Ми це виграли. 86 середній урон за раунд. Ми це виграли. Мене повисили. <laughs> Мене повисили.
Нормально.
Щось з того всього. Вони так подивилися, як я мучився цілу ігру, і мене взяли повисили.
Please say anything negative, 'cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my fucking mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase that, face it. I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this. 'Cause I know that I want it.